Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от у нас ми маємо асортимент шлангів до паливної системи МТЗ. Це у нас під болт-штуцер діаметром 14 мм. З обидвох сторін воно таке от. Це у нас виробництво Україна, постійний постачальник. Працюємо вже декілька років з ним. Аби рукава високого тиску беремо і отакі от паливні шланги в нього. Самі найдовші у нас в асортименті це 1,30 м, потім там 1,20 м, 1,10 м, метр. І найкоротші у нас по 30 см є. Отакі. Це у нас гума, подвійне плетіння, тобто доволі міцні. Такі от вони, бачите, ну воно гнеться, все добре. От, загибаю. Ну, такі міцні вони. Ціни від 150 гривень. Це от якщо гумові, так, це найкоротший, найдовший у нас коштує 230 гривень. Потім є отакі от у нас виробництво Китай. Це у нас в металевому плетінні. Найдовше це метрові, найкоротше по 30 см. Ціни також там від 90 гривень і до 190 гривень. Оці от також болт під 14. Потім є отакі з ПВХ, вони армовані от з плетінням таким. По довжині найдовший 1,30 м, найкоротший знову ж таки 30 см. По ціні від 160 гривень і до 240 гривень. Трошки вони дорожчі. Потім є отакі от гумові, вони доволі гнучкі, але вони армовані всередині нить там вварена в гуму. Отак от вони обжаті. Все добре. Найдовший знову ж таки у нас 1,30 м і найкоротший 30 см. Друзі, якщо вам цікаво, будь ласка, обирайте, що вам треба, телефонуйте. Номер в описі під відео можете знайти. Можете заходити на наш сайт mtzok, знайомитися з нашим асортиментом. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.